32 гектари має виноградник Івана Павука. Чоловік понад 25 років займається виноградарством. Зараз розпочали збирати урожай червоних плодів.
Мерло – це середньостиглий виноград, Каберне Совіньйон буде пізніше, збір через тиждень розпочнеться. В деяких ділянках, де пройшло, де краще освітлення, вже Каберне Совіньйон збирається, його також якість добра. Ну і на завершення Гевюрцтрамінер, очікуємо збирання, отак практично провести було б оптимально до 15 жовтня. Але якщо погодні умови будуть прийнятні, такі як сьогодні, дощових погоди не буде, то і до 20 жовтня не буде критично для нас саме цей процес збирання. Саме сезон завершення дозрівання винограду, тобто вересень місяць, початок жовтня, вдалося його дотримати.
За словами Івана Паука, тут вирощують 8 сортів винограду.
Це технічні сорти, це для виробництва вина. В основному лінійка сортового складу у нас відомі світові бренди. Це селекція Бордо, червоний Мерло, Каберне Совіньйон. Саме от ми знаходимося зараз сорт Мерло, який вже розпочато збирання, Каберне Совіньйон буде трошки пізніше. Із білих сортів винограду Совіньйон Блан, Шардоне, Гевюрцтрамінер. Оці сорти Б'янка, це які найбільш притаманні, скажімо, світовим брендам, які ми саме на цій території в умовах Мукачівщини вирощуємо і маємо непогані врожаї.
З одного гектара збирають 8 тонн винограду, каже Іван Паук. Працювати на полі допомагають місцеві жителі.
Можна збирати більше, але щоб була якість добра, то ми самі регулюємо цю, в залежності від сортів. Досвід вирощування винограду у мене значний, більше 25 років, само собою. Але саме на цій території, у цій формі, де ми працюємо, у формі фермерського господарства, в колі такого родинного, це територія, це село традиційно, тут вирощують виноградники і люди, які тут проживають, фахівці, які вміють і займатися. Виноградарство – це складна галузь, складна культура, потребує багато роботи. І це, що в цьому селі ці люди, які з нами працюють, вони це вміють робити, це дає нам можливість вирощувати якісний виноград. Посаджений виноград в 2005-2006 роках.
Частину зібраного винограду продають, а з решти роблять вино.
Ми така, скажімо, традиційна фермерська родина, де всі працюють, скажімо, разом і контролюють ці всі процеси. Син вирощує виноград, а я вже потихеньку вивчаю досвід виробництва вина. Досвід виноградарства, виноробства, вірніше, у мене не такий значний, як у виноградарстві, але понад 10 років практикую, вчуся, само собою. Є авторські вина, але процес вдосконалення межі немає.
І передається з покоління в покоління. Я лише невелику кількість сам переробляю, більшість винограду зібраного продаю виноробам, в тому числі і Мукачівщині, в тому числі і інші області.
За словами Івана Паука, наразі має 15 авторських найменувань вин.
Враховуючи, що я у третьому поколінні, то я лінійку авторських вин, тобто купажних вин, сепажних, асамбляжних, вже працюю над цим. І наразі лінійка складає вин в межах 15 найменувань. Класика виноробства полягає в тому, що вино можна спробувати лише вже після 1 січня. Тобто технологічний цикл проходить цей. Але молоде вино можна вже буде спробувати скажімо, за декілька тижнів. Тобто білі вина, які зібрані, проходять процес мацерації, процес бродіння, і деякі на стадії завершення бродіння, а молоде вино вже можна пробувати після виброження.
Після збору врожаю виноградник готуватимуть до зими.